Стосовно роботи от росіян над своїми технологіями, у тому числі, знаємо, що все одно у більшості випадків вони покладаються на живу силу. І журналісти Більда нещодавно з посиланням там на розвідувальні дані різні написали про те, що Росія планує окупувати українську територію упродовж дві тисячі четвертого, в проміжку між дві тисячі двадцять четвертим і дві тисячі двадцять шостим роками.
Так, так.
У цьому плані вони нічого нового не сказали, тому що це відкрита інформація, вони її взяли з відкритих джерел, і російське військово-політичне керівництво, зрештою, відкрито про це говорить. Але, зважаючи на той факт, які сили і ресурси зараз росіяни кидають на захоплення невеликих українських міст, скільки сил росіянам потрібно для того, щоб здійснити всі ці плани, і чи буде, чи наближається цей сценарій до реальності, зважаючи на той факт, що, наприклад, допомога з боку наших союзників і партнерів, принаймні станом на сьогодні, падає?
Ну, ви знаєте, ну, давайте про гарне, що про погане не дуже приємно казати. Ну, звісно, вони витрачають великі сили для того, щоб зробити невелике просування, але ж ми теж, наша лінія захисту утончується, тобто ми теж несемо втрати. І рано чи пізно може наступити такі, а воно вони підкидують і підкидують в цю топку додаткових людей, і рано чи пізно на якомусь ділянці фронту може відбутися така ситуація, що ми не зможемо втримати вже наступ росіян, і це буде просування не на декілька сот метрів чи кілометрів, а це може бути прорив лінії фронту, бо ми без допомоги, без зброї і без людей, ну, ще раз, давайте ж пам'ятати, що ми теж несемо втрати, і, на, і можливості наші мобілізаційні поповнювати наші втрати набагато менше, ніж у росіян. Да, вони несуть більше втрат, але в них і людей більше. І тому вони, вони можуть компенсувати. Нам навіть компенсувати не дуже легко. Тому, повертаючись знов до мобілізації, ну давайте не будемо мобілізовуватись, бо це там комусь не подобається. Ну і що буде далі, можна не важко уявити.
Угу. Bild, до речі, також написали, що загалом всі ці плани Росії, вони якби ґрунтуються на мобілізації російської оборонно-промислової бази, і росіяни можуть собі дозволити плюс-мінус сто тисяч щорічних втрат на фронті у своїх виснажливих саме наступальних операціях. І сподіваються на те, що коли у Сполучених Штатах прийде до влади новий президент, він або обмежить, або скасує допомогу для України. Якщо уявити, і, до речі, про що пише вся західна преса, що нічого такого не буде, тобто всі оці плани, на які покладається Росія, скасовуються, підтримка для України все ще є, втрати у них сто тисяч, і, а то і вище по деяких напрямках, і по деяких, ну, скажімо так, місяцях в деяких випадках, то виходить, що наступальні дії Росії в такому випадку не матимуть сенсу. Це було би логічно, але ми ж всі прекрасно усвідомлюємо, що росіяни не відступлять просто так. От як вони будуть діяти далі в такому випадку?
Ну, це, це не важко передбачити. Вони, вони не визнають свою поразку всередині країни. На це не піде Путін, тим більше, якщо, ну, коли він буде переобраний. Тому, коли вони побачать, що не можна досягнути якихось успіхів, суттєвих успіхів на фронті тої кількості людей, яка в них є, вони будуть просто додатково мобілізувати людей, і там ні, ні, нікого не буде цікавить. Подобається, що всередині Російської Федерації, чи не подобається, будуть мобілізувати по максимуму. Так, дійсно, вони будуть чекати виборів восени наступного року, президентські вибори Сполучених Штатів. Вони, вони дуже сподіваються, що переможе Трамп, і там буде якісь рухи, які допоможуть Росії отримати перемогу у цій війні, бо треба називати речі своїми іменами. Ну, по-перше, те, що каже Трамп на передвиборчих своїх виступах, ну і те, що він буде робити, будучи президентом, ну ми ж розуміємо, що передвиборчі гасла і справжні дії вже безпосередньо, будучи на посаді, вони будуть відрізнятися. Тому не факт, що навіть якщо виграє Трамп, що нам припиниться допомога, що все стане, стане погано. Але ну, росіяни будуть чекати. І коли по результатах цих виборів, я думаю, що вони зроблять, ну, зроблять корекцію своїх дій. Якщо буде Трамп, вони будуть очікувати якісь там домовленості, що буде їм допомагати. Якщо Трамп не, не, Трампа не оберуть, то вони можуть посилити наступальні дії, щоб ви, закінчити цю мету, виконання цієї мети, яку вони поставили, тобто захопити певні наші області, ну і спробувати примусити нас, військове, ну не військове, тут же політичне керівництво, перейти до знов-таки якогось дуже дивного нейтрального статусу, ну і так далі. Те, що вони денацифікація, там буде знову другий язик русський, навірно, у них буде, і ще щось вони будуть вимагати. Це в тому випадку, якщо ми почнемо програвати на полі бою. Ну це, це сценарій, сценарій не дуже добрий. А як росіяни будуть досягати цієї мети, вони будуть продовжувати сто тисяч. Це якщо вони погодяться на сто тисяч, то це означає, що там може бути і двісті, і триста тисяч. Ще раз, вони ж казали на своїх пропагандистських каналах, народних, кажу, їхні депутати, що для Росії нема такого поняття, як великі втрати, чи непомірні втрати. От скільки людей є, стільки вони будуть кидати до, до останнього. Тому це для нас є певна небезпека в цьому сенсі, і ми маємо розуміти, що нам треба або в наступному році досягнути якихось суттєвих переваг, ну, може звільнити Крим в тому числі, мобілізуючи знов-таки велику кількість людей, не сподіватися на серйозну допомогу наших партнерів, вмикати всі можливі дипломатичні канали, щоб цього досягнути. Ну і тоді, тоді є шанс, що ця війна закінчиться на, скажімо так, на наших умовах. А якщо ми, ми не захочемо робити ті дії, які нам, ну, знаєте, це як, я не знаю навіть чим порівняти, я розумію, що багато чого не хочеться робити. Ну от, Знаєте, навіть там зранку прокинувся, не хочеться вставати і йти там на роботу, ну, наприклад, да? Але це треба робити. Подобається це чи не подобається, бо іншому, в іншому випадку буде гірше. Тому, на жаль, нам треба потрошечки приходити до розуміння того, що нам всім нам доведеться робити дії, які нам не дуже подобаються. Але якщо ми не будемо їх робити, то е, оця шкода від цих дій, які нам не подобаються, вона буде ще більше, якщо ми їх не зробимо.